У світлу пам'ять Тарасу Григоровичу Шевченку я хочу зачитати цього вірша. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє. І стиха гасне, день погас, і все почило, сивий в хату, й собі пішов опочивати.